Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч першого туру Ліги чемпіонів УЄФА дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ять Болонья, Італія, Шахтар Донецьк, Україна, в якому команда Маріно Пушича могла повести вже на четвертій хвилині, реалізуй пенальті Георгій Судаков. Але голкіпер Болоньї Скорупський вгадав напрямок удару і парирував його. На жаль, Шахтар втратив чудову нагоду повести у дуже важливому стартовому поєдинку. Тим більше у такій в'язкій грі, де чемпіони України відбиваються, хоч і впевнено, але сам факт гри другим номером є. Гра, в якій ніхто нікому нічим не хоче поступатися. Як підсумок, жовта картка у Валерія Бондаря і вимушена заміна Данила Сікана, якому в обличчя заїхав кулаком Скорупський, що вилетів на м'яч із воріт. Вийшов Невертон, а на сорок першій Юхима Коноплю замінили на Вінісіуса Тобіаса. Перший удар у ворота Шахтаря був завданий на сорок п'ятій плюс сьомій хвилині, другий на сорок сьомій. В обох випадках Різник врятував, а на п'ятдесят другій Різник, е, взагалі своїм тілом відбив сильний удар впритул Фабіана, а потім і удар Орсоліні з гострого кута на ближній штанзі. А далі знову пішов обережний футбол від обох суперників. Могли вже в компенсовані п'ять хвилин забити гірники, коли господарі проспали вкидання на Невертона, але потім виправили становище, заблокувавши простріл на лицьовій лінії своєму карному. Кутовий від Шахтаря ні про що, а ось Болонії після кутового забити завадив Матвієнко, який потилицею в штрафній площі трохи підняв м'яч ще на один кутовий, чим відрізав одразу трьох суперників, готових замкнути навіс. Нулі загалом влаштували обидві команди. Але все-таки черв'ячок невдоволення точить душу. Шкода, що Судаков не забив пенальті на початку. Окремо хочу сказати добрі слова про українських вболівальників, які під італійським дощем підтримували свого чемпіона в здобутті ним цілком позитивного результату. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.